Доброго дня! І ще одна українська панорама, і ще одна зустріч з вами. Вітаємо вас у нашому студіо і будьте з нами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Незабаром закінчується дипломатична місія посла Канади у Республіці Сербія Романа Ващука. Його екселенція пан Роман Ващук співпрацював з українською громадою Сербії, був почесним гостем на всіх наших культурних заходах. Під час зустрічі з паном Романом Ващуком і пані Оксаною Смеречук ми почули про враження від років, проведених у Сербії. Пан Роман Ващук разом з дружиною Оксаною були почесними гостями на всіх заходах та маніфестаціях української громади. Вони підтримували зв'язки з українською громадою, з нашими товариствами. Під кінець мандату ми їх відвідали, та й вони нам кажуть. Ваша екселенція, пройшов час дуже швидко, і ваш мандат у Сербії, як посла Канади у Сербії, закінчується. Які враження носите звідси? Тут ви познайомилися і з українською діаспорою, і взагалі у Сербії, напевно, досить гарних вражень.
Я з'їздив, так би сказати, Сербію вздовж і поперек. Значить, від Суботиці до там Врання на півдні, Бору на сході, Приєполя на, на заході. Так що дуже багато цікавих вражень. Я би взагалі хотів був залишитися ще довше, але кажуть, служба не дружба. І е, міністерство має для мене якісь інакші е, ідеї, що зі мною зробити в майбутньому. Е, але справді Сербія – це дуже різноманітна країна на відносно малій території, але стільки різних історичних впливів, стільки різних національностей, людей, е, так би сказати, слоїв чи пластів культури. Хто цікавиться, може для себе тут дуже багато цікавого знайти.
Ви мали можливість познайомитися з українцями у Сербії, часто були на їхніх маніфестаціях, часто брали участь у наших передачах українських у телебаченні Воєводини. Що можете сказати про нашу українську громаду тут?
Я думаю, що ви із е, Мікронаселенням робите максі, так би сказати, результати і, і зусилля. Е, я думаю, що, мабуть, немає десь у світі такої чисельно малої, але дуже активної е, громади, як, як ваша. Е, це частина, мабуть, завдяки також підтримці з боку держави, але найбільше через саму активність людей в товариствах. І то, то видно, я думаю, приклад того також, е, ну, одне це, очевидно, культурні події, але друге, що, скажімо, коли була небезпека е, оцих е, повеней, то, скажімо, члени товариства Коломийка були серед тих, які організовано зібралися і е, пакували оті мішки з піском е, на, на берегах Сави. Значить, то є, е, часто чується нарікання тут в Сербії, знаєте, що от люди атомізовані, незорганізовані, немає тої ініціативи. Цього, я думаю, про українців в Сербії сказати не можна. Таких нарікань, такі нарікання не є на місці, навпаки, це є, я думаю, приклад, можливо, і для ширшого суспільства, як можна себе зорганізувати і представити, та й, я думаю, для деяких громад у інших країнах також.
Українська діаспора у світі дуже чисельна, хоч вона у Сербії не така ж велика, як і ви сказали, але активна і добре організована. Наскільки важливо це для України, щоб так гуртувалася українська діаспора?
Знаєте, то найкраще могла б вам сказати Україна. Я можу вам сказати з точки зору людини, яка виросла в Канаді, яка була активна там у громадських організаціях, що це почуття споріднення і якоїсь сполученості є дуже важливе. Мені здається, що люди українського походження ще перед е, значить, винаходом Фейсбуку і Твіттеру вже були між собою пов'язані. Е, чи то листовно, чи то родинно, чи, чи так інакше. І для того, щоб зберегти спадщину і передати її іншим людям, потрібно відчувати, що воно комусь потрібно. Е, потрібно не тільки вашій родині, але ще й комусь іншому. І то почуття, що хтось інший у вашій країні, але також і в інших країнах займається тим самим чи подібним, не тільки зберіганням, але розвитком культури, надає людям більше енергії, е, якихось е, позитивних е, почувань.
Що вам найбільше запам'яталося у Сербії серед такої різноманітної населеності? Mm-hmm. Які враження носите ви з собою?
Знаєте, я е, мушу сказати, що е, Мене, наприклад, вразило е, місто Бор, гірниче місто, яке було в дуже тяжких обставинах, тому десять років, а тепер переживає певне таке відродження, е, також частина завдяки нашій канадській фірмі, яка відбудовує там е, їхню основну фабрику. Е, всякі культурні маніфестації, чи то тут, у Белграді, знаєте, е, ансамбль «Коло», але так само Товариство Синюка, Карпати, Коломийка. Е, також, е, я думаю, мав гарну співпрацю також із Національною радою русинів. Е, і мені здається, що чим більше, і, і зрештою, добрі контакти також із пані Макановою з словацької громади, словаки з Воєводини також в Канаді е, зорганізовані, так як і Комітет українців з колишньої Югославії. Е, все це є, мені здається, е, нитки, з яких можна сплести е, кращі і сильніші зв'язки. Е, так що так, власне, збирати нитка по нитці, е, щось може виглядати само по собі неважливе чи мале, але кожен зв'язок веде до якоїсь людини, до якоїсь душі, до якихось зацікавлень, е, і часом може несподівано бути пов'язане ще з чимось. Е, отже, я вам дам такий приклад. Наша працівниця консульського відділу в посольстві вернулася з Нового Саду і була дуже вражена, і сказала амбасадору, як то так, я говорила з якимось прокурором, а він мене питається, як ваш амбасадор Роман? Вона каже, звідки ви його знаєте, чому ви його називаєте Роман? Каже, та він з нами співав в хорі, гармонія, ми його знаємо. Е, так що е, то є такі, власне, несподівані зв'язки, і через то, очевидно, її розмова на консульську тему з даним прокурором відбулася дуже дружно і корисно і для Канади.
Ви досить активні, багато обов'язків, а співаєте і в хорі, чи вам, може, не забирає багато часу, не заважає?
Знаєте, на все є час, якщо його відповідно зорганізувати. Е, для мене е, життя тільки як закриєшся в конторі і сидиш там, місиш папери, е, то не є життя і то не є дипломатія. Дипломатія то є зв'язки з людьми. А власне, е, спів, культура, живе людське спілкування навіть в нашу віртуальну добу є найкращим засобом е, будь-якої дипломатії.
Вам добре відома Воєводина, ви часто були у Новому Саді. Що скажете за нашу таку багатонаціональну Воєводину?
Ну, я, я думаю, що я тут, може, трошки повторився, але Але я вже звик повторятися. Е, а то є, що це нагадує мені таку своєрідну е, європейську Канаду, чи, ну, маючи на увазі ландшафт якийсь, може, Саскачеван. Е, тобто е, територія, де люди всі, так сказати, прийшли.
Які маєте побажання для глядачів телебачення Воєводини та Української панорами?
Я думаю, дивіться далі вашу улюблену українську програму, передачу. Е, і давайте знати вашим знайомим по світу, е, що можна за нею слідкувати і через YouTube. Я вже це різним своїм знайомим на це вказав і в Канаді, і в Україні. І то є нагода для кожного, щоб слідкувати за життям е, тут, е, чи зблизька, чи здалека.
Дякую вам. Роки, проведені у Сербії, для дружини посла пані Оксани Смеречук, були насичені гуманітарною та громадською діяльністю. Пані Оксана очолила Міжнародний клуб жінок у Сербії і ангажувалася, щоб допомогти всім тим, кому допомога найбільш потрібна. Пані Оксана каже, що від перебування у Сербії у неї склалися яскраві враження. Дружина посла Оксана Смеречук своєю активністю, гуманітарною і громадською діяльністю багато допомогла під час років, проведених в Сербії.
Пані Оксана, дипломатична місія вашого чоловіка як дипломата, посла Канади в Сербії наближається до кінця. Які були ці три роки для вас як дружини посла, чим ви займалися тут, у Белграді?
Можу сказати, що ці роки були дуже насичені. Я спершу приїхала і постановила, що буду вивчати сербську мову. Для мене є дуже важливо, щоб я могла розуміти і читати, і спілкуватися з людьми один на один. То я взялася за вивчення мови і, крім цього, я записалася до Міжнародного жіночого клубу. Цей клуб нараховує дуже багато членів, около двохсот, більше тепер, ніж двісті членів. І члени приходять до клубу із дипломатичних кіл, також із, є жінки із сімей, із ділових кіл, тобто міжнародний бізнес, і також від інших міжнародних організацій. Спершу я брала активну участь як просто звичайний член, але тоді погодилася бути в комітеті, і останнім роком я була предсідником Міжнародного жіночого клубу.
Значить, наш клуб має різні види діяльності. По-перше, це товариська ціль, щоб багато жінок, які приїхали з кожної, з різних сторін світу, тут могли з кимсь подружити, запізнатися, також подружити і запізнатися із сербами і сербкинями. Ми організуємо різні заходи, різні, різну культурну програму, щоб люди могли запізнати дещо про Сербію, про Белград і е, також запізнатися з місцевими людьми і запізнати культуру Сербії. Е, також ми організуємо деякі імпрези, які є гуманітарні, е, з, з ціллю е, збирання грошей, які тоді допоможуть людям в потребі, тим, що є найбільше, най, найбільше загрожені тут у Сербії. Це є такий е, жест, як ми спільно в міжнародному дипломатичних колах пробуємо допомогти людям у Сербії. Наприклад, щороку у грудні організується великий гуманітарний базар, в якому беруть участь, останнього року брали участь більше ніж сорок різних е, амбасад, і також були більше ніж п'ятдесят різних стендів. Е, прийшли більше ніж п'ять тисяч людей відвідувати цей базар. Працювали там около тисячі волонтерів. Це був величезний базар. І ми зібрали в результаті сто сорок тисяч євро. І ці гроші тоді були скеровані на багато різних проєктів, які допомагають найбільш угроженим групам населення в Сербії. Це включає престарілі люди, це включає проекти, які для дітей із вадами розвитку, це також включає угроженим групам населення, як, як наприклад, ромським, ромським населенням.
Недавно Сербію захопило таке велике стихійне лихо, повені. Чи тут буде щось організовувати Міжнародний клуб жінок, якусь гуманітарну акцію?
І це маємо в плані. Якраз ці повені трапились в такий час, коли ми завершуємо нашу діяльність на, на цей рік. Але я думаю, що це буде продовжувати ця наша група міжнародних жінок, і будемо старатися допомогти з певними проєктами відбудови тут у Сербії після повенів.
Ви активно разом з чоловіком брали участь у різних заходах української громади тут у Сербії. Розкажіть про свою присутність на цих заходах.
Нам було дуже приємно брати участь. Це нам нагадало багато що із того, що ми виділи в різних діаспорах, чи то в Австралії, чи в Канаді, Америці, навіть в Польщі. Я тут бачила багато спільного і відчувається, що є багато спільного, зокрема, з тою діаспорою у Канаді, яка виїхала більше ніж сто років тому до Канади. Багато форм різних збереглося, наприклад, забави подібні, церковні імпрези виглядають подібно. І е, навіть, е, навіть спосіб, як люди висловлюються, це щось дуже рідне.
В яких країнах ви ще проживали і яка різниця між вашим перебуванням у тих країнах і тут у Сербії?
Ми в багатьох країнах вже жили. Я виростала в Австралії, а, очевидно, в дорослому житті жила в Канаді. Також разом із чоловіком на відрядженні ми вже жили у Москві, коли ще був, це був Радянський Союз, також в Києві, в Україні, у Берліні, в Німеччині, а тепер тут, в Белграді, в Сербії. Важко сказати, в котрій країні краще, бо кожна має свою особливість, кожна країна має щось, що є приваблююче і що неповторне, що де, ніде інше не побачиш. Тут мені в Сербії особливо вразила відве, значить, теплота людей і гостинність, і як просто прямі розмови, що можна завжди вийти з людьми на контакт.
А якщо повернемося знову до української громади, українці в світі, чи вони всюди однаково живуть, однаково діють, чи є якісь різниці між їхніми різних країнами перебуванням?
Я би сказала, що є багато різниць. Це залежно від країни, це все залежить, який є загальний державний устрій, як це сприймає національним меншостям, тобто сприяє розвитку їхнього культурного і громадського життя. Я думаю, що в Канаді громада почувається дуже свобідно, є надана, є, є багато підтримки державної, хоча у Сербії, я би сказала, що навіть краще держава підтримує національні меншості, але у Канаді вже є сторічна традиція також самоорганізування, і також є дуже, громада є дуже різноманітна, є різні хвилі імміграції українців, і всі почуваються свобідно, що можуть себе виявляти так, як почувається їм належиться.
Крім цієї діяльності, що ви тільки що згадали, ви також брали активну участь і у хорі.
Так, це правда. Нам подобається музика, нам подобається, зокрема, хорова музика, любимо співати. Здається, що майже в кожній країні в світі, де би ми не жили, ми якось долучилися до якогось гурту чи хору. І е, так само тут, е, першого року, що ми приїхали, нам якось навколо Різдва забракувало колядок і тих, що е, ми співаємо в Канаді, е, також дехто інший із е, амбасади, зокрема е, асистентка Бетті Енн Джерман, яка є великий любитель хорового співу і має багато знання з цього. І вона саме розпочала хор.
У вас двоє дітей, як вони привикли тут жити у Сербії, які враження від життя у Сербії тут у ваших дітей склалися?
Ну, мої діти вже мають тепер тринадцять років і сімнадцять років. І для підлітків, для тінейджерів це трошки складно переїжджати від одної країни до другої, там залишати друзів, тут шукати нових друзів, нова школа і так далі. Але вони всі прижились і тут знайшли нових друзів, і тепер їм дуже подобається в Сербії, навіть жаль виїжджати.
Що ви з Сербії понесете з собою звідси, які враження?
Я думаю, що най, найбільше це є, я думаю, гостинність. Що люди гостинні і радо запрошують до себе, і можна дуже швидко запізнатися з людьми, і тебе приймають просто добре.
Що би ви побажали українській громаді тут, у Сербії?
Бажаю громаді, бажаю вам, що ви далі процвітали, що ви свого гордилися своїм і ви маєте чого, маєте велику історію, маєте багато осягнень і ви дуже багато зберегли. І бажаю, щоб ви далі розвивалися і були на такому прекрасному рівні. Всього доброго вам. Нехай Боже, щасти Боже.
Ось так і де б не побували його екселенція, посол Канади у Сербії Роман Ващук і його дружина Оксана Смеречук, ми їм побажаємо щастя. А цікавий і веселий танець танцювального колективу «Юність» зі Львова, Україна, подивіться і підніміть свій настрій. Так завжди почувають себе танцюристи. Невигаданий і добрий танець, з яким завжди набирають чимало оплесків.
Перед тим, як попрощатися, коротка вістка із Кули товариства імені Івана Сенюка, яку послав Филип Проник, секретар цього товариства. У ній кажеться, що двадцять шостого липня у Прняворі, Республіка Сербська, Боснія і Герцеговина, відбувся п'ятий фестиваль національних меншин під назвою «Мала Європа» у організації Союзу національних меншин і туристичної організації міста Прнявор під патронатом общини Прнявор. На фестивалі брало участь товариство імені Івана Сенюка з Кули, зокрема молодіжний танцювальний гурт під керівництвом хореографа Йосипа Сапуна і оркестра цього товариства, якого очолив Ярослав Кулеба. Про цю подорож докладніше у наступній українській панорамі. Дивіться нас на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і ютуб-каналі Українці Р Т В. До побачення.